Правда, час скоро пройшов. Правда, дуже скоро пройшов час. Ви знаєте, брати, з самого початку зачитали таке одне місце Писання, 55 розділ. Пророк Ісаїя сказав такі слова: «Шукайте Господа, коли можна знайти, і кличте до нього, коли він близько». Сьогодні Господь дуже близько є до кожного із нас. І я подібно зачитаю Слово Боже. Читаю 114-й псалом, 4-й вірш. Тоді я призвав ім'я Господнє: Господи, спаси душу мою, милостивий і праведний Господь, Бог наш милує нас. Амінь. Він милує нас. І інше місце Писання, книга Премудрості Соломона, перший розділ, другий стих. Бо його знаходять ті, що не спокушають його, і являється він тим, що не зневіряються у ньому. Знаєте, як важливо сьогодні шукати Господа. Його сьогодні можна знайти. Брат напоминав історію біблійну, яка сталася з однією людиною. Він був малий на зріст. Як йому було ім'я? Закхей. Він хотів побачити Ісуса Христа. Брат зробив наголос, він був непростою людиною, але він хотів побачити Ісуса Христа. Переді мною брат наповнив місце Писання такі слова, я їх повторю. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте, в домі Отця мого осель багато. А якби не так, я сказав би вам, я йду і приготую місце вам. І коли піду і приготую вам місце, прийду знову і візьму вас до себе, щоб і ви були там, де я. Це в свій час сказав Ісус Христос, який розмовляв з учнями своїми, який мав піднятися на небо, який мав піти, щоб приготувати місце для кожного, хто повірує в нього. Я думаю, що ми всі віруючі, правда? Всі віруючі, але, можливо, не всі вірні. Віруючі сьогодні майже всі, але дуже мало вірних людей, які повірили Божому Слову, які повірили в те, що там є досить осель.
І той, який таку має тверду віру і послідує за Господом, той, хто знайшов Господа, він обов'язково буде в тому місці. Тому сьогодні ми маємо таку добру можливість. Хто ще не шукав Господа, можна шукати сьогодні на цьому місці. Можна його шукати через Його святе Слово. Скажу вам таку думку: не знайдете Господа на дискотеці, не знайдете Господа в якомусь ігральному клубі, там ви його не знайдете. Але там, де читається Боже Слово, там, де проповідується Боже Слово, там можна знайти Ісуса Христа. Якщо хтось ще не шукав, ви починайте шукати. А якщо сьогодні хтось уже знайшов Господа Ісуса Христа, то співали таку чудову пісню, що ми переселимося в ті прекрасні оселі, і там буде вічна радість. Ми радіємо якимись, ну, знаєте, моментами в нашому житті, десь щось приобрели, десь щось знайшли, десь щось купили, і ми радіємо. Але радість ця буває короткочасною. Чуєте? Радість буває ця короткочасною. Гурт «Благовісник» з міста Сарни. Я думаю, що хтось вже був, коли ми були в цьому собранні. Є такі? Є такі. А хтось ще не був, то я кажу, місто Сарни – це 70 кілометрів від Білорусі, тут брат сидить, може він розказував, 200 кілометрів від Польщі, 300 кілометрів від вас, від Києва і 300 кілометрів від Львова. Оце наше місто там розташоване. Гурт «Благовісник» дуже багато років вже їздить, ну, співає, прославляє Бога, який спас нас від гріхів наших. Я колись в одному собранні, чуть скажу про себе, брат казав, брат скаже, це мої сини, вони ще тут не всі, але в одному собранні на Черкащині скажуть, ну розкажіть трохи про себе, які у вас там сім'ї, ну і подібно, де ви берете кошти на те, щоб ви їдете і подібне. Ну і про кошти я нічого не говорив, бо ми працюємо і нас ніхто не фінансує, якби, ну, деякі церкви, будемо казати, які нас запрошують, вони покривають розходи на паливо і подібне. Але за сім'ю я сказав, в мене, кажу, є дві дочки, тоді в мене було тільки дві дочки, зараз чотири дочки. Ну і потім маленьку зробив паузу і кажу, ще в мене є 10 синочків. І одна жінка каже: о, ужас! А потім каже, як це хорошо.
На сьогоднішній день в мене багато дочок вже є. Ну, мої сини поженилися і ще додавалися дочки. Ну і синочки, відповідно скажу. Але ще скажу я, поки на сьогоднішній день маю 30 внуків. Ну, ще є в дорозі, кажуть, в дорозі, скоро ще будуть 30 внуків. Маю одного правнучка, то я вже прадід. Молодий прадід, мені тільки 64 роки. Це я про себе. Але я хотів більше про Ісуса, про себе таке діло. Я читаю місце Писання. І Іван, тобто, вибачаюсь, Петро, в другому своєму посланні, в першому розділі записав таке слово про те, що було від початку, що ми чули, що ми бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя, бо життя явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця, і явилось нам про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Апостол Петро каже, і це пишемо вам, щоб радість була повна. Ну, про що казав Петро? Він був з Ісусом Христом, Він торкався Його своєю рукою, Він вітався з Ним, Він дуже багато подорожував з Ісусом Христом. Хоча сталося, що сталося, в свій час він відрікся від Ісуса Христа. Христос попереджував його, що Петро, ти відречешся від мене трижди, поки півень заспіває дважди, кажеться, або відречешся від мене, коли навіть ще чи півень заспіває, а ти вже трижди відречешся від мене. Інші евангелисти кажуть трошечки по-іншому. І ви знаєте, що так сталося, хоча Петро казав, я готовий з тобою на смерть. Може вони, на учнів, на друзів, може вони не готові. Я готовий з тобою на смерть. І бачимо, що сталося з Петром, коли він побачив, як знущаються над Ісусом Христом, як його б'ють палками, як його бичують, він злякався. Як всяка людина має страх, так і цей страх прийшов до Петра. І коли запитала служанка, то ти ж з ним був, я не знаю, про що ти кажеш. Та й мова ж твоя продає тебе. Ні, І ви знаєте, коли третій раз він відрікся, що я не знаю цього чоловіка, півень заспівав, Петро вспомнив слова Ісуса Христа і гірко став плакати. Він надіявся на свої сили. Так, він ходив з Ісусом Христом, руки осяжали Його, тобто Ісуса Христа. Можливо, вони віталися, і Петро каже, що ми бачили, це було все, і це правда цьому всьому. Сьогодні багато людей є на планеті Земля, і навіть в цьому залі, які не віталися за руку з Ісусом Христом, які не торкалися Його подібно, як казав брат, жінка, яка положила в своєму серці, хворобу мала велику, кровотеча, торкнуся його одежі і буду здоровою. І так сталося. Ми знаємо, що вона дійшла, переборуючи всякі сили свої, знаєте, прикладаючи, безсилля переборуючи, і торкнулася одежі Ісуса Христа. І ми бачимо, вона стала здоровою. І це замітив Ісус Христос. І Він звернув на неї, каже, хтось торкнувся мене. Люди якби дивувалися цьому питанні, бо завжди окружали дуже багато Ісуса, багато людей. Але Він знав тую, яка торкнулася. І вона каже, я торкнулася, я це зробила. І Христос сказав до неї, віра твоя спасла тебе. Віра твоя спасла тебе. Віра всякої людини, віра кожного спасає кожного. Тобто моя віра спасає мене, кожного з вас віра спасає вас. Не може спасти віра мого тата мене. Татова віра спасає тата. Моя віра спасає мене. Моя віра не може спасти мого сина, мою доньку. Його віра спасає, або її віра спасає її. І ви знаєте, Закхей шукав Ісуса Христа, хотів бачити. Ще один був чоловік, який, можливо, не хотів бачити і не розумів, ім'я йому Савл, впоследствии Павел. Він робив таку недобру справу. Він був научений у ніг Гамаліїла, великого вчителя. Він знав закон. І ви знаєте, коли Ісус Христос після смерті своєї піднісся, після свого воскресіння на небо, Він став шукати вірних, тих, які послідували цьому вченню, Він став шукати, приводити їх в темниці. І на дорозі, коли він йшов в Дамаск, його зустрів Ісус Христос. Закхей хотів побачити Ісуса, Савл хотів зробити інше, приводити людей і віддавати для тих, або кидати в тюрму. Але тут назустріч йому вийшов Ісус Христос і каже: Савл, покликав його, Савл, чого ти мене гониш? Трудно тобі йти проти рожна. І питання Савл задав: хто ти? Я Ісус, якого ти гониш. Дорогий друже, можливо, сьогодні ти в числі тих, які шукають Бога. Можливо, ти в числі, подібно як Закхей, хочеш побачити Його, приходиш на це місце, зважуєш в своєму серці, а чи то правда тому всьому, чи то дійсно є оте Царство Небесне, чи то є оте позагробове життя. Я хочу сказати на основі Божого Слова, так каже Писання, я сказав би вам, я піду і приготую місце для того, щоб прийти і забрати вас. Сьогодні варто шукати Господа, сьогодні варто відкрити своє серце. Одним з місць пише, каже так, Писання каже так, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. Як би хотілося, щоб сьогодні голос Божої любові, він торкнувся всякого серця, яке сьогодні вагається, чи то правда, чи неправда. Да, руки осягали руки апостолів, руки учеників Ісуса Христа. Ми сьогодні не можемо торкнутися руками своїми, але можемо торкнутися вірою своєю. Алілуя! Ми можемо це зробити. Нехай прославляється Господнє ім'я, бо Він дає сьогодні, або дається сьогодні, щоб знайти Його. Браття, сестри, ми ті, які повірили, ми не з числа Хоми, який казав, поки не положу пальця в рани його на руках або руку між ребра, до тих пір не повірю. І коли Господь явився, каже: Хома, ложи, каже Господь мій Бог, він повірив і каже Господь Ісус, ти повірив, бо ти побачив. А блаженні ті, які не бачили, не ложили свого пальця і повірили. Дорогий друже, ти можеш оказатися в числі блаженних людей, коли ти повіриш про те, що каже Біблія. Якщо ти повіриш, якщо ти довіришся цьому слову, ти приобретеш радість в своєму серці, ти будеш тут радіти, ти будеш переповнений любов'ю від Господа, яка приходить, і маючи радість, маючи мир в своєму серці, ти будеш проходити цей земний шлях до того часу, поки зустрінеш свого Господа Ісуса Христа.